Чи дивилися ви хоча б раз дуже страшний чи дуже смішний фільм? Добре. А ось чи були ви на дуже творчому вечорі? Я так і знала. Тому зараз разом з нашою програмою ви відправитеся в один з місцевих пабів, де енергетика та флюїди мистецтва в цей день досягли свого апогею. На дуже творчому вечорі зібралися любителі вміщувати думки в структуру ямбу та хорея, а також ті, хто у звичайних семи нотах чує цілу симфонію. І тому на противагу сталим думкам про те, що молодь нічим не цікавиться, закарпатський творчий андеграунд вирішив довести інше. Думаю, варто почати з Бейлісу. Ні, не з відомого напою, а з гурту Бейліс. У їх акустичному виконанні навіть рок стає мелодійнішим.
I just wanna live while I'm alive. It's my life, my heart's like an open highway. Like Frankie said, I did it my way. I just wanna live while I'm alive. It's my life. This is for the ones to the ground. It's for Tommy and Tina, who never back down. Tomorrow's getting harder, make no mistake. Like fate ain't unlucky, got to make your own race. It's my life, and it's now or never. I ain't gonna live forever. I just wanna live while I'm alive. It's my life, my heart's like an open highway. Like Frankie said, I did it my way. I just wanna live while I'm alive. It's my life. You better stand tall when they call you out. Don't bend, don't break, baby, don't back down. It's my life, and it's now or never. I ain't gonna live forever. I just wanna live while I'm alive.
It's my life, my life's like an open highway. Like Frankie said, I did it my way. I just wanna live while I'm alive. It's my life.
Сіре небо стікає в місто. Я ще є у твоєму списку? Запитати і відповісти, наче душу віддати в хімчистку. Осінь тягне мене за руку, зашиває усі порізи. Пережити б оцю розлуку, спакувати нарешті валізи. Пережити б оцю розлуку, спакувати нарешті валізи. На розбиті дороги листям, на залатане серце швами. Дивна близькість руйнує відстань між моїм і твоїм містами. Може, вибачусь за мовчання, може, ти вивчиш мову істини. Ми прощаємось не востаннє, так задумала осінь.
Це більш така соціальна тематика. Багато хто з молоді мене дивує своєю поведінкою, тому, власне, народився цей вірш. А мои маленькие, уже не маленькие девочки водятся со взрослыми мальчиками лет тридцати и с маленькими наивными школьниками младше шестнадцати. Чувствуют свое превосходство, сидя в дорогих машинах, и превосходство других, вжимаясь хребтом в мягкое покрывало. Вдыхают ароматы кензо и балдеют, пока над ними крепкое мужское тело потеет и думают, что это молодость. Та, о которой все тоскуют под пятьдесят, накрывшись теплым пледом, та, о которой стыдно рассказывать взрослым детям за семейным обедом. И тащатся, тащатся от того, что им уже девятнадцать. И утром в чужой квартире тихо идут одеваться.
Зле буває так часто, я б навіть сказав регулярно. Часто буває так важко, що здається опиратися марно. Але сенс життя саме в цьому, щоб битись і перемагати труднощі, що виникають, з часом усі долати. А я не звик здаватись під ударами долі. І як би не було важко, я повстану, як фенікс із попелу, я не звик здаватись.
Здаватись під ударами долі, як би не було важко, я повстану. Несправедливість буває так часто, що це вже здається нормальним. В когось опускаються руки, ескейпізм стає повальним. Але ж сенс життя саме в тому, щоб від своїх проблем не тікати, радо їх зустрічати, битись і перемагати. А я не звик здаватись під ударами долі. І як би не було важко, я повстану, як фенікс із попелу, я не звик здаватись під ударами долі. І як би не було важко, я повстану. Дякую.
Так хочеться притулитись чолом до твоєї шиї і відкинути все-все-все на другий план. На першому тільки ми з тобою. Все інше можна змінити, розставити як фігурки на шаховій дошці. Обставини, оточення, стреси, інші наслідки існування в суспільстві. Але ти плюс я так чи інакше дорівнює невідомість. І все одно, тулячись чолом до холодної стіни, думаю про тебе і ще багато про що думаю. Я знаю, любов не міряє відстань кілометрами, а час роками. Їй абсолютно байдуже, якими мовами ми говоримо. Вона просто пропонує нам партію гри в шахи, навіть дозволяє обрати чорні чи білі. Однак лишає за собою право поставити шах і мат.
І зорі бувають лиш в мій час пік, коли вимикається світло, і я стаю рабою важких повік, та роззираються ті, хто кричав у голос навік. Такі вагони летять в місто дощів та холодних слів, і тобі не терпиться, рахуєш чужі вокзали, до всіх перонів додається спогад із твоїх снів, і ти нарешті бачиш очі, що так хотів. Така тиша виникає після того, як вчувається повний крах. Вона починає мовчати з усіх моїх рядків, і ти вибираєшся під небо, на самий дах, та згадки про мене не вміють стояти струнко в рядах. Таке тепло мало схоже на сонячне чи електричне. Три, два, один не встигли сховатись від інших. Ніколи не знаходила в тобі я щось логічне, а ми віддзвеніло синонімом слова містичне. Такі зорі бувають лише в мій час пік.
Я йду до небуття по шляху свого життя, радуюся, радуюся я. Ра-па-па-па-па-па, радуюся тобі, сонце, заглядаєш у віконце, ти моє, я-я-я-я-я. Ра-па-па-па-па-па, радуюся тобі, вітер, ти колишиш полі квіти, радуюся, радуюся я. Ра-па-па-па-па-па, радуюся тобі, мила, маю знову білі крила, радуюся, радуюся я. Ра-па-па-па-па-па, сонце уйшло із-за хмар, вибиваю біломор канал, встану та й закурю. Друже мій, тобі за ду-ду-ду-ду-ду-ду-ю. You, you, I love you, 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 I love you. Дай ми руку, аби ти уповів, дай ми руку, аби тя полюбив. Я без тебе не убірую ніч, ти без мене, кой кажуть, нич, коли до мене прийдеш у кургас. Я ти вчиню, і кой кажуть, екстаз, коли до мене прийдеш ти у путь. Я ти вчиню, і кой кажуть, йоу, копала крумплі, копала, копала, цього року крумпля не родила, родила, копала крумплі, копала, копала, цього року крумпля не родила. Лиха година в севлюші настала, навіть Чорну гору хмара застала, кажуть, ошуваріші яка Ну а Мішко бачить, каже, то все допи. Копала крумплі, копала, копала, цього року крумпля не родила, родила, копала крумплі, копала, копала, цього року крумпля не родила. А іще у нас у варіші є криса, у нього барі пиво, галіме до біса. Копала крумплі, копала, копала, цього року крумпля не родила, родила, копала крумплі, копала, копала, цього року крумпля не родила, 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 копала, родила, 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 копала, родила, копала, копала, родила. Копала крумплі, копала, копала, цього року крумпля не родила, родила, копала крумплі, копала, копала, цього року крумпля не родила.